Він в Яворі на ученнях оце. Пишаюсь, да, що він такий патріот виріс, але ж.
Світлана гортає фотографії свого сина і витирає сльози на очах. Її Владові 19, і наступні 3 роки він може провести за ґратами. Бо втік із військової частини, де ніс службу. Та не до мами додому, а з мирної Житомирщини втік на війну.
Я не захотів, я ждав, ждав, а в останній момент вже зірвався і поїхав.
Це і є Влад, звичайний на вигляд хлопчина, але під дещо за великою формою, що тримається лише на паскові, патріот із запальною вдачею.
Звісно, там вже на самі... Я виконав свою присягу. Я йшов за народ, я дав присягу захищати нашу Україну.
Клопіт ще й у тім, що ця втеча була вже друга.
Так.
Уперше тікав із армії на Майдан.
Рішив на Майдан поїхати. Не пускали, але сказали, що військові до цього не мають діла.
За порив його тоді засудили умовно на 2 роки, та розпочалася війна на Сході. І туди його тепер знову не пускають, бо терміновики не воюють.
Просто нам нічого не кажуть, нема ніякої надії. Коли нас відпустять і що?
Пліч-опліч із офіцером Влад іде на допит у військову прокуратуру. Тут сильно сумніваються, що хлопець тікав саме на фронт.
Але якщо так поступлять всі, то хто буде виконувати обов'язки військові? Які б його значить, мотиви прекрасні не були, так поступати не можна. Сила армії полягає саме в дисципліні. І поки не буде дисципліни, перемоги ніякої не буде.
Влад пояснює, хотів записатися в батальйон добровільців ОУН. Вийшов на них випадково, коли шукав, із ким іти на війну. Нам аж на Прикарпатті вдалося знайти чоловіка з позивним «Дід». І він підтвердив, Влад справді просився до них.
Він сказав, я хочу воювати, каже, у батальйоні ОУН. Ну він нормальний хлопчина, такий, що може воювати. Я йому сказав, якщо є документи, в тебе повністю все, будь ласка, у нас батальйон.
Хлопець уже майже поїхав на фронт, та коли прийшов додому по речі, мати вблагала його схаменутися. Тим більше Владом були задоволені на службі.
Місяць прослужив, за сумлінне виконання службових обов'язків дали. Командир був задоволений ним.
Портрети її сина по всій кімнаті. Він її гордість, каже, загострене почуття справедливості в нього з дитинства.
Ми кажемо, ну і що далі? Він каже, а що, сидіти, каже, чекати, доки прийдуть сюди до нас?
Адвокат Влада показує рапорти, що хлопець писав, аби його відпустили.
Рапорт прошу вашого клопотання перед вищим командуванням про направлення мене до частини, яка приймає участь в бойових діях.
Він згоден, Влад порушив закон, але кримінальний кодекс писали в мирний час, а зараз війна.
Обвинительный акт. Исходя из буквы закона нынешнего, агрессивное человечество – это молодежь. Я не призываю абсолютно и не поощряю то, что люди, находясь на службе, военнослужащие могут оставлять службу, но мы должны все-таки принимать во внимание, что ситуация в стране совершенно другая, потому что эти законы писались, когда не было у нас такой ситуации.
Не было у нас так «сбежал на войну». Просто невозможно с болью в сердце осознавать, что человеку за то, что он хочет спасать Родину, признают его преступником, и он сядет в тюрьму.
Справу проти Влада почнуть розглядати у середині березня.
Тобто ти думаєш, тобі забагато дали цього?
Та керівництво частини, де він несе службу, на зборах із солдатами ухвалило рішення взяти його на поруки.
Якщо б я лишився на контракті, би мене не звільнили, то я би поїхав як з бригадою зразу на схід.
Там у нього вірять. І сам він вірить.
Так як мене на строкову не звільнили вже.
Його зрозуміють.
Якщо нічого не буде, то хочу в АТО далі так поїхати. Якщо вийде.
Все одно, якщо навіть не це.
Да. Я свої думки не поміняю.
Ольга Кучер, Юлія Струк, Андрій Шурин та Олександр Макушак.
Ти намагаєшся якось, ну, собі зрозуміти, що ти.
Програма «Вікна СТБ».